Потеряли все. Що було, все, що ми заробили за все життя. Все, нема нічого. Оце наше було все. Ми торгували краскою, сантехнікою торгували. Крани були, унітази, ванни. Все згоріло, нічого нема.
Згарище в центрі міста. Так виглядає частина херсонського ринку після нічної атаки ворога. Понад тридцять сім років пані Олена з Комишан торгувала на ринку, але обстріл знищив її робоче місце.
Нас теж розбило і в дочки хату, і в сина побило, і в нас побило. Так що побило все. Осталися без нічого. Я тут торгувала десь, навірно, та десь років тридцять сім. Все життя. Ч П платила, все. І оце таке.
Вогонь знищив торговельну точку і пана Миколи, який торгував електроінструментом.
Все поплавилось. Оце турбинки двісті тридцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, лобзики. Э, был макитовский инструмент дорогой. Все, что было, все расплавилось. Вот это внизу, что залило водой, там ч- чудом уцелело. То, то есть там два-три инструмента, если и то оно повреждено, упаковка, кабеля, бачите, які кабеля, он все.
Втратив роботу і Володимир, який був реалізатором електротоварів.
Все сплавилося в одну купу, в одну стопку все заплавилося, та розгрібаємо наслідки вражеської агресії. Да тут сума збитків, мабуть, на мільйони. Если по нынешним меркам провод стоит метр двадцать-тридцать гривен, то тут километры провода, километры.
Ворожий вогонь знищив торговельні точки, які були єдиним заробітком для багатьох херсонців. Десятки людей залишилися без роботи.